Почуття на полотні. У Дніпропетровську відкрилась незвичайна виставка. Її автор, молода художниця із Трускавця, спробувала малювати емоціями. Natalia Polischuk відкинула всі традиційні техніки і винайшла власну. Щоправда, як її назвати, фахівці сперечаються і досі. Про почуття у фарбах далі.
Квіти під дощем, птахи кохання, мереживо мрій. У кожної картини своє обличчя. Але всі без винятку покращують настрій, кажуть відвідувачі.
Создается впечатление, вот, мне кажется, жизненной позиции, жизнерадостности, хорошего настроения. Вот именно того, что подзаряжает, заставляет думать.
Художниця Natalia Polischuk закінчила класичну школу живопису, але згодом винайшла власний стиль. Пензлик у її роботі зайвий, ним вона прописує лише деталі, а чіткості образів досягає іншими засобами.
Иногда <laughs> добавляю что-то пальцем, там особенно где вот женское лицо, там почему-то рукой более чувствуешь как-то тонко.
Вона не любить пейзажі, її слабкість – натюрморти і портрети жінок. Щоправда, всі вони без облич. Художниця пояснює це для того, щоб відвідувачі мали простір для фантазії. На цих полотнах багато підтексту, що криється за мереживом фарби. Це змушує вдивлятися в картину знову і знову, каже куратор виставки.
Это буйство красок, буйство форм. Мимо них нельзя пройти. Вы можете провести возле одной картины более часа, потому что каждый человек додумывает и доосмысливает что-то свое.
Мазки ніби випадкові, кольори наче несумісні. Але все це передає головне емоції, каже сама художниця. Зараз виставка мандрує Україною. Після Дніпропетровська картини поїдуть до Львова, а потім у Німеччину. Ольга Чепіль, Наталія Грищенко, Євген Коденцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпропетровськ.